Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського, преподобного Анатолія Оптинського, старшого, Зерцалова, священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського, святителя Мойсея, архієпископа Новгородського, мучениці Філіцати Римської та синів її, мучеників Іануарія, Фелікса, Филипа, Сільвана, Олександра, Віталія і Марциала, преподобного Поплія Сірійського, преподобного Мара Співця, священномученика Петра Звєрєва, архієпископа Воронезького, священномученика Василія Зеленцова, єпископа Прилуцького, священномученика Стефана Грачова, пресвітера, і мученика Бориса Заварина, а також ікони Божої Матері «Утамуй моя печалі». На Божественній літургії у православних храмах читається Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава дванадцята, вірші з сьомого по одинадцятий. Кому ж даже дается явление Духа на пользу? Овому бо Духом дается слово премудрости, иному же слово разума о том же Дусе, другому же вера тем же Духом, иному же дарование исцелений о том же Дусе, другому же действие сил, иному же пророчество, другому же рассуждение духовом, иному же роде языков, другому же сказание языков. Вся же сия действует един и той же Дух, разделяя властию коемуждо якоже хощет. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному бо дається через Духа слово мудрості, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, іншому віра у тім самім Дусі, іншому дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов. А все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, глава третя, вірші з першого по дев'ятий. Сие же вещь, яко в последние дни настанут времена люта, будут бо человецы самолюбцы, сребролюбцы, величави, горды, хульницы, родителям противящиеся, неблагодарни, неправедни, нелюбовни, непримирительни, продерзиви, возносливи, прелагатые, клеветницы, невоздержницы, некротцы, неблаголюбцы, предатели, нагли, напыщени, сластолюбцы паче, нежели боголюбцы, имущие образ благочестия, силы же его отвергшися. И сих отвращайся. От сих бо суть, поныряющие в домы и пленяющие женишца отягощены грехами, водимы похотьми различными, всегда учащася и николи же в разум истины приити могуща. Якоже Ианний и Иамврий противистася Моисею, такожде и сии противляются истине, человецы растленни умом и неискусни о вере. Но не преуспеют более, безумие бо их явлено будет всем, якоже и оних бысть. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Мають бо сповид побожності, сили ж її зреклися, і тих цурайся. Бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять жіноцтво, обтяжене гріхами, яке дається на повіддя різним пристрастям.
Навчається ніби весь час, а ніколи дійти не може до зрозуміння правди. Як Яній та Ямвлій противились були Мойсеєві, так ці противляться правді, люди зіпсованого розуму та невипробувані у вірі. Але вони не підуть далі, бо їхнє безумство всім стане явним, як і отих було. Євангеліє від Іоанна, глава десята, вірші з дев'ятого по шістнадцятий. Аз есмь дверь. Мною аще кто внидет, спасется. И внидет, и изыдет, и пажить обрящет. Тать не приходит, разве да украдет и убиет и погубит. Аз приидох, да живот имут и лишше имут. Аз есмь пастырь добрый. Пастырь добрый душу свою полагает за овцы. А наемник, иже несть пастырь, ему же не суть овцы своя, видит волка грядуща и оставляет овцы, и бегает, и волк расхитит их, и распудит овцы. А наемник бежит, яко наемник есть и не радит о овцах. Аз есмь пастырь добрый, и знаю моя, и знают мя моя. Якоже знает мя Отец, и аз знаю Отца, и душу мою полагаю за овцы. И ины овцы имам, яже не суть от двора сего, и тыя ми подобает привести, и глас мой услышат, и будет едино стадо и един пастырь. Я двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастор, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець.
Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастор. Євангеліє від Луки з сорок п'ятого вірша глави двадцятої по четвертий вірш глави двадцять першої. Слышащим же всем людям рече учеником своим: «Внемлите себе от книжник, хотящих ходити во одеждах и любящих целования на торжищих, и председания на сонмищах, и преждезвания на вечерях, иже снедают домы вдовиц и виною далече молятся, сии приимут лишше осуждение. Воззрев же, виде вметающия в храм на бдящи имения, дары своя богатыя. Видев же и некую вдовицу убогу, вметающу ту две лепте, и рече: Воистину глаголю вам, яко вдовица сия убогая множае всех вверже. Вси бо сии от избытка своего ввергоша в дары Богови, сия же от лишения своего все житие, еже име, вверже. І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти. І сказав: Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх. Усі бо вони вкинули як дар Божий з їхньої надвижки. Вона ж з убоства свого поклала весь свій прожиток, який мала. Благословенної усім суботи, стійкості духу, міцної віри і світлої надії.